Багато друзів було, дуже був такий компанійський.
Він так мудро думав, він взагалі в нього такі були правильні думки завжди. Він такий був замкнутий, дуже багато все тримав в собі, не розказував.
Мій тато був чемний, ще мене любив. І, не, і на мене навіть голоса не піднімав ніколи. Він вчив мене катати на самокаті. І мене ще тато навчив вірити в Бога.
Справедливим був, знаєте. О, казав, все одно я піду воювати, хоч ви мені не дасте, то й повістки я піду.
Він у нас такий був мужик, він ніколи не ховався, ніколи не давав задню. Він все йшов тільки вперед. Ну, я знала, що де тільки треба буде, там буде він.
Мій тато ходив на війну, бо він був за Україну.
Четверо дітей. Другий Іван, Василь, Світлана і Степан. Проживали в Завадові. Потім ріс, ну, такий жвавий хлопець був цікавий. В Завадові закінчив, гарно закінчив школу. Мав багато друзів, футболіст. Всі сини футболісти, і тато був теж любив футбол грати.
Він старший на рік. Та росли в селі, до школи ходили. Він вчився трошки ліпше від мене. Він дуже багато читав. Читав книжки про війну. Він приходив до бібліотеки, то для нього книжки там не було. Ми з Васем так чудили. Войнушки грали, то наш дідо був столяр, в колгоспі робив. То ми все до діда прибігли, якийсь кусочок дошки принесли, дідо вже нам якусь там рушницю вирізав, і ми побігли. Він був такий шабурний, непосідущий завжди, але був дуже добрий. Він грав в футбол. А в нього кличка навіть була Лобановський. Він був дуже сильний такий футболіст.
Він дуже гарно закінчив дев'ятий клас. Потім після закінчення пішов в Івано-Франківське училище художнє. Столяр.
Потім він поїхав до, до армії, пішов. Такі гучні проводи в нього були, з музикою живою. Служив в Харкові, в Мерефі. Брат служив в Одесі. Він поїхав трошки до нього, десь там робив у охороні на роботі.
Та, а потім вже вернувся в Новояворівськ, приїхав. До Італії їздили вони, знаєте, то таких друзів має трохи бізнесменів, то вони і машини гонили, якісь товари, і кави таке во привозив. Та й воно заробляли самі на себе.
Народилася дитина, вони не були громадянським життям жили. Ну, а потім не склалося, дитина від, майже від року лишилася, одинадцять місяців з ним. Ну, жив він на квартирі тут однокімнатній в Новояворівську, та й сам жив, доглядав, мив, годував.
Яким він татом був?
Добрим татом.
Подзвонив до мене, каже: Світлана, приїжджай, бо я не знаю, що робити. Я приїхала, я так плакала, він стояв і дивився на мене просто мовчки. Я кажу, як, як ми будемо тепер робити? Він каже, ну будеш мені допомагати. І то так було завжди. Купати, передівати. А як до садочку йшла, як то я буду її вдівати? Я привезла, що вдівати в садочок, повішала йому в шафі і кажу, то ми ж понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Кожного ранку, коли він вів до садочку пів дев'ятої, Злата була сфотографірована, він мені скидав. Я кажу, так, то зняти, то поміняти. Добре. Він мені душі не чаяв, розумієте? Ой, я пам'ятаю той день, ніколи не забуду. Вдома була тут, чоловік був в Польщі на заробітках. Подзвонила сестра з Харкова. п'ятнадцять по п'ять, десь половина шостої. Каже, ти спиш? Я кажу, та сплю. Ти що, кажу, в такій годині дзвониш? Я зразу сіла на дивані. А вона каже, вставай. Каже, війна почалася, ти спиш. Що ти таке говориш? Вона каже, та вставай, бо ми всі в погрібах. І я зірвалася. Таке було дуже страшне відчуття.
Почалася війна. Ну, він тут в Новояворівську був, але, напевно, щось думав, що піде, тому що казав до мене мама, як принесуть, бо він був в селі прописаний, принесуть повістку, щоб ви там нічого не лишнього не говорили. Ну так, принесли повістку, мама взяла, відправила, а не зустріла. Але він все одно, хоч би і не взяла, то і він казав, я все одно піду на воєнкомат і піду воювати. То навіть би і не помогло, щоб я щось казала.
Він поїхав, був на воєнкоматі, я там ще йому дещо підвозила. І потім дзвонить до мене, каже, він переночував. І каже, не, щось не підходжу я, казали чекати вдома. І я кажу, ну то їдь додому. Він каже, я не поїду додому. Що там навіть не обговорювалося, розумієте, він Він, він такий, він справжній чоловік. Ще, напевно, два тижні вони були на полігоні. Він каже, нас вже відправляють. Я підбігла тут, попросила, мене підвезли. І то так через, через шламбаун. Я кажу, Вась, та ходи сюди, я тебе обнімлю так через шламбаун. Він каже, ти й всяку фігню віриш, все буде добре. То була остання зустріч. Щось було мені таке, бо я просто знала, що він такий, що він ніколи не відступить. Він не буде ховатися, всюди піде вперед.
Все приховували від мене. Другого квітня, як я взнала, він дзвонить. Я кажу: Василь, як то ти так, що ти мені нічого не казав? Ти молилася, та все, щоб все було добре.
Я завжди дзвонила до нього половина сьомої десь зранку. І вечір о восьмій. <clears throat> Десь так, восьма, пів дев'ятої, він вже мене набирав. Каже, не переживай, ми все рівно не здамося. Ми мусимо перемогти. Я якраз була на роботі в той день. Та я так до нього дзвоню, він не бере, передзвонює. Але вже чула, що він так біжить. Я кажу, Вась, що там в тебе? Він каже, Світлана, щось, щось хочеш, бо я не маю часу. Я кажу, ти що, біжиш? Та, все добре? Я кажу, все добре, я тебе потім наберу. І все. Не було відчуття, коли мені подзвонив брат менший. Каже, Іван дзвонив тобі? Я кажу, ні. Каже, Васю нашого забили. Я аж на коліна стала. Я кажу, як? Він так і вибив. Шок. Та я, я дзвонила, я набирала на його телефон, ще гудки йшли, але ніхто не брав.
Ну, прийшла та дев'ята година вечір, я кажу: Златочка, щось твій татко не дзвонить. Дзвоню до старшого сина, мовчить. Дзвоню до Світлани, мовчить. Їм вже дали знати, вони вже їхали в село. Двері стукають, що хтось дзвонить. Іван дзвонить, мама, відкривайте. Я відкрила веранду, вони всі заходять. Нашого Василя вже нема, як нема, як нема. П'ятницю шостого травня загинув. То Запорізька область, Пологівський район, село Червоне. Він стріляв, два їх ще були збоку, що вони перезаряджали якийсь чи, чи кулемет, чи що, і танки їхали. Стрілили раз, він стрілив гусеницю другий раз. І, ну, що він вже не міг їхати, той танк. Третій раз, як були би ще встигли перезарядити, то би так казали, щоб він загорівся. Але вже не встигли, не встигли, з того танка прошило його. А ті два збоку, він впав на них. Та й все, ті два живі лишилися, а він мертвий.
Казали хлопці, що йшли, бігли навіть і ще й обстріли були, думали, що він живий, але він вже <laughs> був живий.
Було відчуття, якби мені хтось щось всередину запхав. Страшна біль. Страшна була біль і розпука. Все. Думала, що життя закінчилося. Зразу Злата перед очима. Як сказати, як далі буде?
Весь час бракує, все думаю. Тому що чоловік помер двадцять восьмого квітня півроку минуло, а шостого травня син загинув. То як можна жити нормально, як? Тут півроку плакала за чоловіком, то син загинув. Так йду на могилу, дивлюся на фотографію, він щось мені хоче сказати. І так йду додому і, і плачу. І з тим горем живу.
Дитині тяжко то пережити, тому що вона дуже була з ним зв'язана. Дуже. Вона татко. Татко, вона навіть не називає тату. Фотографії цілує завжди. Говорить з ним. Ой, дуже, дуже довго він в снах приходив до неї. Дуже. Вона бавилася з ним, говорила в сні. Поїхали. То вона так цілує, обнімає, сідає на могилу. Малий все каже, чого ти сідаєш, Златка? А вона каже, я тата на колінках.
Ну, чого то Бозя забрала мого тата? Чого? Я кажу, Златочка, то твій татко, кажу, коло зірочки ти дивися. Він і на тебе ся дивить, спостерігає за тобою, пам'ятай за тата. І молитву святу, як він тебе вчив. Молися за нього. Що дитині можна сказати, що як вона все одно його чекає.
На небі. Напевно, там десь тато сидів і такі, і такі малюнки малював.
Що би ти найбільше хотіла зараз?
Щоб тато воскрес, а Путін здох.